Знайдіть мені овоч. Костік, давай цибульку. Дивіться, цибулька, отут овочі, тепер фрукти, ягідки сюди. Це ягідка, Маша.
Ага.
Маша, це ягідка. Аріна, став сюди фрукт.
А ну, а ну, это ваша мина.
Це ягідка. Це ягідка. Все, отак ми будемо розкладати. Давайте, вибирайте фрукти.
Мне банан.
І ягідку.
А я мама, мама.
Давай, фрукт сюди, в кошик сюди.
Я вот там.
Виноград.
Я взяла.
Давай сюди фрукт.
Давай сюда.
Так.
Я не сосу.
Фрукт сюди. Ні, картошка. Де, діти, картошка? В якому в кошику овочі в нас? Так, сюди.
А тут.
Так. Ні, кавун це ягідка. Це ягідка, кавунчик. Ягідка. Так, це що в нас?
А это.
Ягідка? Куди ми ягідки ставимо?
Си.
Так. А це кабак, овоч. Да. Ягідка сюди. Ягідка сюди. Клади, да. Так, фрукт туди.
Я нашла, я нашла морковь.
Морквинка, в якому кошику в нас овочі?
Я нашла.
Овочі, Маша. А хто капусту поставив до ягідків?
Вот иди сюда.
Так.
Сюда.
Це що в нас? Ананас, це фрукт.
А это куда?
Ставимо туди його. В той кошик.
А это что?
Це е, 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 агрус. Ягідка, це ягідка, Маша, ягідка, де ягідки? Так, це що в нас? Апельсин, фруктик.
А давай
Фрукт. Так. Так давайте ще раз повторимо. Де в нас ростуть овочі? Де овочі ростуть?
на голову.
На городі. Де ростуть фрукти?
На дереве. На дереве.
На дереві. А дерева де в нас? В са?
Саду.
В саду. А ягідки ростуть на чому?
На костику.
На кущиках, так, на кущиках ростуть ягідки.
Ты.
Молодці.
Аккуратно.
Якщо в нас, якщо ми лише зрізали е, в овочі, то вони в нас які? Сві?
Свежие.
Так, якщо там багато соку, то вони які?
Апельсины. Соковые.
Соковиті, так. Якщо вони в нас, якщо вони в нас солодкі, то ми кажемо як?
Со.
Солоденькі, солоденькі, смачненькі, так? Солоденькі, смачненькі. Ми принесли овочі з городу чи з магазину. Що ми перше повинні зробити? Костя, що ми повинні?
Помити.
Що зробити?
Помити.
Помити, перш за все, ніж їсти, ми маємо помити овочі і фрукти обов'язково, щоб вони були чисті.
Мама, меня мыть.
А якщо ми гря... брудні овочі і фрукти з'їмо, то що буде, Аріна? Руки грязні, овочі і фрукти брудні, що буде?
За, захворіє.
Ми можемо захворіти, тому ми маємо постійно мити. Що мити постійно маємо?
Руки.
Руки і обов'язково мити овочі і, і Фрукти.
Овочі. Фрукти.
Молодці.